Попереджую, у вас залишилося ще два тижні до першого грудня, щоб виграти шістсот грам ікри. Як це можна зробити? Просто скласти текст про мене, про мою діяльність і покласти на музику. Тобто скласти пісню. Записати пісню про мене, про Юлію, яка займається продажем ікри червоної, чорної щуки, продажем картоплі, на якій колорадський жук не їсть листя, квіти. Все, що ви бачите у мене на сторінці, все, що вас западає в душу, ви можете це все покласти на музику, на слова і описати. Яка найбільше сподобається мені пісня, яка буде набирати переглядів, ну, більше буде е, мені, тому що це моє, <laughs> про мене, стосуватися мене, і я буду відчувати, що мені ця більше пісня до вподоби, значить ви станете переможцем та отримаєте шістсот грам ікри з аквакультури. Погнали!